Е,
Виноситься дане питання на розгляд.
Дев'яте питання. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва загальною площею нуль три га Саловій Олені Олександрівні. Це також на тери-, ну, на території села Василівки. Цю вони земельну ділянку використовують, хочуть
Закон.
узаконити.
Ну, якщо немає від громади ніяких заперечень, я думаю, виносимо на розгляд сесії.
На розгляд сесії.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? За. Проти. Утримався. Одноголосно.
Десяте питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою е, щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва загальною площею нуль шість га Блищик Наталії Миколаївни. Також село Василівка, також вони використовують цю земельну ділянку. Хочуть привести.
Ну, оце е, вон, технічну документацію на, виготовляють вони.
Конечно, конечно, не.
Вони виготовляють і в оренду. Тобто сільська рада узаконе е,
Потім вона йде право користування.
Використання.
земельні ділянки, право використання.
Право користування, да?
І буде платне користування.
Правильно? І буде як? Вигода для сільської ради буде теж. Люди за свої кошти виготовлять документацію. Правильно?
Ну, і це, і сплачувати земельний податок.
Дане питання, хто за те, щоб винести на сесію, хто за? Проти, утримався, одноголосно. Виноситься дане питання на розгляд сесії. Так, це в нас по
Е, про...
Основні питання.
основні питання, да? Ще, я дивлюсь, є земельні питання.
Ні, там ось це дода-, додаткові, що надійшли ж.
Оце.
А заходи, що немає.
Ні, ні, ось.
По Василівці заходи.
Ви пропустили п'ятий пункт, не назвали.
Да, заходи.
А що я не сказав? Я, ну...
Да, Захода Костянтин Юрійович, площею нуль три га.
Ну, три там. Вони теж користуються.
А чого ж ви не,
Ну, ти.
не перебили?
Ну, не перебили, буде не по порядку, буде десяте питання чи одинадцяте.
Перебивати не буду.
Хвилюємося.
Да.
Нічого страшного.
Е, так, і ще про надання дозволу на виготовлення проекту
Ну, бачите, дякую за... Значить, комісія працює.
Ну, а як?
землеустрою щодо,
А як ти думаєш?
Голова, може, не допрацьовує.
щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва загальною площею нуль три га Заході Костянтину Юрійовичу.
Ми ж як ти сидиш не сидиш.
Це та-, також село Василівка, це їхній город, який хочуть узаконити.
Угу. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? За? Проти? Утримався? Одноголосно. Дані питання виносяться всі на розгляд сесії.
Так, це додаткові, е, питання, які надійшли сьогодні зранку. Е, про внесення змін до договору оренди, е, укладеного з Міллером Русланом Генріховичем площею п'ятдесят га ріллі, е, щодо збільшення, е, відсот-, відсотку орендної плати до дванадцяти та терміну на сім років. Це одне питання.
Скільки там ділянок?
У нього раз, два, два рілі, дві ділянки ріллі і три ділянки пасовища.
Дві літа, зрозумів, і одна.
Ну, ми їх як?
А, три.
В одне питання чи по окр- окремо кожне рішення повинно бути, так?
Ні, це буде, це, да.
На кожну ділянку.
Це буде п'ять рішень.
Ну, я думаю, що бюджет сільської ради треба поповнювати, і якщо людина згідна погодилась на дванадцять відсотків, це тільки плюс для сільської ради.
Погода.
І я так думаю.
Да?
Так.
Є якісь заперечення, пропозиції?
Винести питання на сесію.
Виносимо дані питання на розгляд сесії. Хто за?
А що пакетом чи нічого?
По кожному питанню будемо голосувати. Так. Ну,
Сергійович.
скільки там? Це в нас дванадцяте питання.
Ну, так.
Записуйте. дванадцяте питання, скільки там ділянка яка.
Ручка немає.
Е, площі, площею п'ятдесят, е, п'ятдесят га.
І по кожному от окремо.
З кадастровим номером, а це триста п'ятдесят два сто дев'яносто вісім двадцять п'ять два нуль нуль нуль.
Воно тут просто земельна ділянка.
Земельна ділянка загальною площею п'ятдесят га ріллі.
Порушень нема щодо законодавства.
Ні.
Ну, все, виносимо. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Виносимо дане питання на розгляд депутатів.
Тринадцяте питання. Щодо внесення змін до договору оренди, укладеного з Міллером Русланом Генріховичем е, на земельну ділянку площею тридцять п'ять дев'яносто дев'ять шістдесят га ріллі. Е, також збільшення орендної плати з трьох до дванадцяти відсотків, ну, і е, збільшенням до семи років терміну дії договору.
Тобто договір е, укл... закінчується в двадцять шостому році до тридцять третього року, як сів. Да?
Да? Так.
Угу. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? За? Проти? Утримався. Одноголосно. Дане питання виносимо на розгляд депутатів.
Так, е, внесення змін до договору оренди е, з Міллером Русланом Генріховичем. <clears throat> Ще три відсотки, да. Да. Е, на земельну ділянку загальною площею тридцять чотири сорок один га. Е, тут з чотирьох до дванадцяти відсотків і терміном плюс сім років.
Ну, все те саме, тільки
Тільки тут уже вищий відсоток, тут буде.
трошки вищий, вищий, ну.
Повище стане ще вище.
Да. Максимум.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію? За.
Проти? Утримався. Одноголосно. Виносимо дані питання на розгляд сесії.
Е, внесення змін до договору, е, укладеного з Міллером Русланом Генріховичем на земельну ділянку загальною площею п'ятнадцять п'ятдесят вісім дев'яносто три, е, зі збільшенням до дванадцяти, з чотирьох до дванадцяти відсотків та збільшенням терміну е, на сім років.
Це ж пасовище, мабуть, останнє.
Зараз буде останнє. Це передостаннє.
О.
Хто за те, щоб дане питання? За. Проти? Утримався. Одноголосно. Виносимо на розгляд сесії депутатів.
Так, і щодо внесення змін до договору, укладеного з Міл- Міллером Русланом Генріховичем, е, на земельну ділянку загальною площею дев'ятнадцять двадцять два п'ятдесят сім е, га е, зі збільшенням орендної плати з чотирьох до дванадцяти відсотків та збільшенням е, терміну оренди на сім років.
Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно. Виносимо дані питання на розгляд сесії.
Ще, ще це.
Все, є які ще питання?
Там ще ж два питання по е,
Два питання.
По село
Бокова.
Боківському,
Бокова Ганівка. Значить, ще два питання по, Боки, по селі Бокове і Ганівка.
Доповідайте порядок.
Інформує головний спеціаліст відділу Осіпов Іван Володимирович.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Присадибна ділянка Ловцевич Ніні Іванівні. нуль двадцять п'ять сотих.
Ну, при дії військового стану у...
е, де є людське майно, можна передавати.
можна передавати.
Якщо будівля є, то передає.
Згідно законодавства порушень нема.
І це ж е, землі забудови. Е, заборона касається.
Він там живе, да?
Да.
І там хоче просто його, ну, да.
Вона, Ніна Івановна.
І Ніна Івановна хоче узаконити.
Да. Там є її нерухоме майно згідно технічного паспорта на будинок.
Ну, я,
І право власності.
я думаю, що тут, тут нема чому препятствувати.
Є пропозиція на сесію винести.
Хтось є які пропозиції.
На затвердження.
Виносимо дане питання на розгляд сесії, да? Хто за? Проти, утримався. Одноголосно.
Слідуюче питання. Затвердити технічну документацію і землеустрій щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Це присадибна ділянка Колісник Олександр Васильович. нуль двадцять п'ять сотих, так само.
Угу.
Пропозиція на сесію.
Ну, те саме виносимо на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утримався.
У мене все.
Одноголосно. Дане питання виносимо на розгляд депутатів. Є ще якісь до нас?
Тут все. Нема питань.
Все. Попрацювала земельна комісія, думаю, плідно. Дякую всім членам земельної комісії за роботу. І до зустрічі на сесії. Дякую.
Сесія в четвер.
Так.